Так, дякую тобі, Андрію. Я дійсно перебуваю зараз у Кривому Розі. У нас тут відбій по тривозі, як і в цілому регіоні. І, власне, тому безпосередньо зараз ми знаходимося біля тієї п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета у вівторок. Можете зараз бачити, рятувальні роботи дійсно тут завершилися кілька днів тому. Просто зараз продовжують тут працювати комунальники. Вони зачищають приміщення, збирають обгорілі рештки меблів, побутової техніки і збирають їх до вантажного автомобіля і вивозять звідси. Так само сюди приходять мешканці, жителі цього будинку, заходять у свої квартири, власне, те, що від цих квартир залишилося, і забирають ті речі, яким вдалося вціліти, документи та інші різні предмети, можливо, і побутову техніку, бачили, забирали в цілому. Так само сюди приходять люди із квітами, із іграшками і складають їх у спеціально відведених місцях і таким чином віддають шану загиблим, яких саме в цій будівлі загинуло шестеро людей тієї ночі. Просто зараз можемо поспілкуватися із Максимом Каутом, заступник начальника Криворізького районного управління поліції, начальник з превентивної діяльності, підполковник поліції. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Розкажіть про швидкість реагування поліції, адже ми розуміємо, що поліцейські разом із рятувальниками – це перші люди, які прибувають на місця трагедії, на місця вибухів. Як швидко вдається приїжджати на місця?
Дякую за запитання. Ну, взагалі, не тільки поліцейські, ну, як ви вже й перелічили, це і співробітники ДСНС, і швидка медична допомога. Приїжджають на такі повідомлення відразу, тому що зволікати в таких ситуаціях не можна. Кожна хвилина – це чиєсь життя, це чиєсь здоров'я, тому поліція невідкладно. Всі, хто чергували в цей день, приїздили сюди та допомагали співробітникам ДСНС та медичним працівникам ліквідації наслідків.
Розкажіть про перші дії, перші кроки поліцейських. От надходить виклик, де вони в цей час перебувають, як швидко вони збираються і що вони роблять ось тут безпосередньо на місцях?
Дякую за запитання. Ну, я можу сказати, що це дуже такий об'ємний комплекс заходів рятувальних, можна так сказати. Поліцейські, перш за все, це забезпечують охорону громадського порядку, місця пригоди, допомагають потерпілим громадянам, надають медичну швидку допомогу громадянам, сприяють всіляко медикам та співробітникам ДСНС, ну, оточують місце пригоди, збирають речові докази, фіксують, які докази є на місце пригоди. Потім це огородження місця пригоди на небезпечну відстань для того, щоб співробітники ДСНС могли спокійно працювати з ліквідацією наслідків. І взагалі дуже багато роботи, як надання і правової допомоги громадянам, так і надання психологічної допомоги громадянам, тому що кожен сприймає цю трагедію Важко і треба втручання психологів в таких ситуаціях, роз'яснювати людям їх подальші дії. Тому це дуже великий спектр завдань. Таке, що ще з найважливих, це охорона громадського порядку на прилеглій території, щоб уникнути фактів мародерства, взагалі будь-яких протиправних дій по відношенню до мешканців міста, постраждалих в цій ситуації. Тому поліція чергує тут цілодобово на цій території та здійснює свої функції.
Я так розумію, поліцейські знаходитимуться тут, аж поки не завершаться тут роботи комунальників.
Так, і роботи комунальників, і необхідні всі слідчі дії, тому що ми тут чергуємо цілодобово.
Про постраждалих так само давайте поговоримо, адже їх чимало, чимало людей постраждали, втратили домівки, оселі. І тут питання в тому, скільки людей вже звернулися по допомогу із заявами, можливо, до поліції, скільки таких заяв надійшло, і що з цими заявами відбувається далі?
Зараз, на зараз маю таку інформацію, що звернулося біля 320 осіб. Але це все кількість осіб потерпілих кожної години зростає, тому що працюють слідчо-оперативні групи, люди звертаються з приводу пошкодження майна, домівок своїх. Тому ця цифра росте кожної години. Ну і хочу повідомити, користуючись нагодою, що якщо є такі люди, що не звернулися ще з яких причин, то нехай звертаються будь-яким удобним способом або до будь-якого відділу поліції, або на телефонну лінію 102. Поліцейські приїдуть, відберуть заяву, зафіксують все, зареєструють та приєднають до кримінального провадження. Куди діваються? Ну, всі заяви, як я і казав, вже реєструються. Наразі порушене кримінальне провадження слідчим управлінням СБУ Дніпропетровської області. Співробітники слідства Криворізького районного управління включені до міжвідомчої слідчо-оперативної групи. Та всі ці заяви, які ми реєструємо, це те, що ми оглядаємо, назначаємо експертизи, це все приєднується до кримінального провадження.
А ці більше 300 заяв, як ви сказали, я так розумію, це не тільки з цієї будівлі, в яку влучила російська ракета, а в цілому це внаслідок вибухів і влучань ракет 13 числа, правильно?
Так, це вірно, так.
Ми у минулій годині спілкувалися із представниками ДСНС із укриття, яке тут знаходиться, ну, фактично неподалік, бомбосховище в школі навпроти. І тут питання про перевірки укриттів, як вони, я так розумію, в Кривому Розі тривали, завершилися вже чи ні, в якому вони стані, розкажіть про це.
Щодо перевірки укриттів, ця робота постійно проводиться. Останні такі масштабні перевірки були на минулому тижні. Були створені комісії, до складу яких входили представники ДСНС, представники органів місцевого самоврядування, ну, поліцейські, звичайно. Ми в 100% перевірили всі бомбосховища, які на території Криворізького району. Складалися акти на відповідність, тому ця робота триває подалі, перебуває на постійному контролі.
А є інформація про кількість тих укриттів, які є відповідними, відповідають умовам?
Звичайно, більшість цих укриттів це всі відповідають нормам, але
І зачинених немає?
ні, були факти про зачинення, але це ми все відчиняли, проводили роботу з громадянами, тому що є бомбосховища, є укриття, які в під'їздах звичайних домів, кооперативів там ОСББ. Тому з мешканцями, хто відповідальним, проводилися роз'яснювальні роботи та з цього приводу налагоджували роботу. І з приводу того, чи можуть звертатися громадяни, не тільки можуть, це потрібно робити. Якщо виявили десь в будь-якому місці укриття, яке зачинене, треба звертатися до поліції. Ми на всі такі повідомлення реагуємо і будемо вживати відповідних заходів.
Пан Максиме, я дякую вам і за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, і за те, що за вашу роботу безпосередньо. Спасибі.
Дякую вам.
Це був Максим Каут, заступник начальника Криворізького районного управління поліції, начальник з превентивної діяльності, підполковник поліції. Друзі, я ж продовжую залишатися тут, у Кривому Розі. Далі в наступних ефірних годинах поспілкуюся із місцевими мешканцями.